Щастя, воно багатогранне, і на кожну вікову категорію воно відзначається по-різному. Також різні періоди в житті, коли, може, не осмислюєш, що то щастя, може, не знаєш, як його, от є, от говорять, так і народження дітей, і там заміж пішла, інститут закінчила. Але це вже потім пізніше, коли от вже людина доросла, вона тоді може оцінити по-справжньому оте щастя, яке тебе, ух, і промелькнуло так швидесенько. З дитинства пам'ятаю, колись у мене було 2 копійки, я знайшла ще одну. І такі листочки продавались, цукерочки. Я за 3 копійки купила цукерки, яка я була щаслива. А візьміть щастя ще таке, що коли приходиш на урок в школу, не вивчив урок, і тебе вчитель не запитає. Це ж ідеш з школи щасливий <laughs> який. Ну, потім, звичайно, дорослішаєш, шукаєш себе в професії і так далі по життю. Людина кожна сама повинна робити себе щасливою. Проснутись, по-перше, я сьогодні проснулась і побачила сонце. Це для мене завжди дуже якась радість така. Це вже я знаю, що в мене буде гарний день. Я не взяла приклад свого тата, знову ж таки. От скільки я його вже знаю, він щодня робить зарядку. Щодня. Я раніше робила зарядку, потім підлінувалася трошечки і вирішила ходити на фітнес. На фітнесі суперово я ходила, зараз локдауни трошки, то вже прикрили, але це є здоров'я, води багато. А настрій – це внутрішній позитив, який ти даєш, такий ти ззовні, мабуть, я знаю. Любіть себе. Треба себе контролювати усьому. Контролювати і знати, куди ти йдеш і що ти хочеш. Не розгубити, а примножувати навпаки. Ми ж з чоловіком живемо 29 років, довіра і розуміння. Ну і, звичайно, дуже допомагає в тому, що чоловік з жінкою одної професії, з дружиною. Це дуже допомагає, це той фактор, який рухає вперед. Треба знайти себе в тій професії, щоб ти приносив якусь користь. То тоді ти дійсно будеш щасливий і ти займаєшся тою справою, яка тобі подобається. Треба любити дітей, нести їм радість, і коли вони бачать віддачу, коли вони полюбили себе в цій спадщині, значить, ти недаремно до них прийшов і недаремно приніс їм цю старовинну пісню. Маєш силу волі, попроси вибачення. Не можеш, просто забудь, іди вперед, роби добро. Не суди минуле, не ворожіть на майбутнє, живіть сьогодні і творіть добро.